Друзі, це маленька відповідь, чому я люблю орхідеї. Подивіться на цю красу. Ну, це просто краса. Це цьогорічні. Бутон такий красивий. А це минулорічний ще цвітонос. Ось такі квіточки розквітли. Це ж цьогорічний цвітонос. Там дендробіум зростає. Я зараз зроблю, що контент, отак її підніму, але нічого не буде їй. Дивіться, ну там трошечки не дуже красиво, але то віддобрив. Гляньте, як велике таке кашпо. І там дуже затишно орхідеї, створюється свій мікроклімат. І бачите, що корінців не дуже багато росте назовні, тому що коли назовні ростуть багато корінців, то дуже-дуже-дуже рослинка хоче <laughs> втікти. Ну, от дивіться. Ну і ще лайфхак. Такою прозорою скотчем просто я змотав оці всі дві палки і трошечки підв'язав. Трошечки орхідея має отакий вигляд. Ви вже помітили, що тут в мене росте? Гляньте, яка краса. Це просто неймовірна краса. Це з розпродажу теж купили. Це вже підсихає. Ну, вона місяць цвіла, мабуть. А ну, чи спробую передати вам красу таку. Це тільки почала цвісти, квітнути. Гляньте, скільки тут бутонів, тут багато гілочок, і на одному цвітоносі, бачите, дві гілочки. І тут так само на одному цвітоносі кілька гілочок, всі розцвітають. Ну і всіх кашпо трошки більше, ніж вони є. Ці теж я люблю. Коротше, гляньте, яка краса. Ну як можна не любити орхідеї? От скажіть мені, будь ласка. Причому оця краса цвіте кілька місяців. Ну, не менше, ніж... Зараз зроблю прям фото. Не менше, ніж 6 місяців цвіте. Точно. От так от. Любіть орхідеї. Це чомусь така гарна.